Доброго дня. Робив замовлення ноутбука Asus. Можна сказати, топова модель, 4К дисплей, 16 гектарів оперативної пам'яті. Хотів, ну, характеристики можна подивитися на сайті Розетки. Хотів додати те, що ця сама модель є в декількох модифікацій. Модифікації пов'язані з кількістю точок на екрані, це або 4К, або Full HD, і модифікації з відеокарточкою або на 4 гектари оперативної пам'яті відеокарточки, або на 2. Я взяв цю модель, в неї 2 гектара, але 4К. Чому брав 4К? Можливо, буде занадто мілка картинка, але завжди можна збільшити. Але при цьому потім при підключенні через HDMI до телевізора в 4К буде йти один до одного. І плюс такі ноутбуки не купуються на короткий проміжок часу. Ось 4К. Характеристики. Ну, характеристики. Відеокарточка 2 ГГ, да, 2 вінчестера, 256 SSD гігабайт і 1 терабайтний. Ось так він відкликається. Да, в комплекті йде сумка. Хотів уточнити, сумка. Треба показати, бо в опису не було видно. Звичайна нейлонова, нічого особливого. І ще в описі було, що йде разом мишка. В сумці там два відділи для ноутбуку. Ну, нічого особливого, звичайна сумка. І десь ще в комплекті має бути мишка. Так, значить, ноутбук досить тонкий металічний корпус. В даному ноутбуці немає RJ45, інтернетовський кабель не можна підключити, але має бути перехідник. Зато є 4 USB і навіть є розйомчик Type-C. Є Type-C, HDMI. І так, дивимося. Відкриваємо. Да, ще в даних моделях є ліцензійний Windows 10 Pro версія. Тобто, ну, ще плюс в тому, що коли будете виїжджати за кордон, при перевірці буде все добре. Клавіатура йде з українськими літерами. Бачите, буква І, буква Є. Приємні клавіші на дотик, наче такі матові.
Звук трохи є при натисненні, але він просто взагалі бомба. Да, тут є підсвітка клавіатури. Для тих, хто не бачить при сліпому наборі. Давайте подивимося далі комплектацію. Ось я казав, перехідник є. Це на інтернет. Далі є перехідник на... Зараз подивимося, перехідник на... На VGA. Можна з HDMI на VGA переходити. І, ну, бумажки. Так, далі відкриваємо отакий от блок живлення. Досить такий величенький. Ну, і мишка, звичайна, легка, ну, походу, не дуже дешева. І кабель живлення. Мишка ось така. Ось така комплектація.